Казка про вуличний ліхтар. Жив був міський ліхтар. Він стояв на маленькій затишній вулиці і був жахливо самотній. І це не тому, що поруч не стояли інші ліхтарі. Просто поспілкуватись по душам не було з ким. Ні, звичайно, на ньому засвічувалась маленька лампочка. Але засвічувалась вона лише вечорами, і до неї зліталася величезна компанія метеликів та жучків. Вони тріскотіли всю ніч про різні нісенітниці, а зранку, коли лампочка виключалась, ліхтар знову занурювався в звичний стан самотності. Так минали роки. Перегорілі лампи змінювались новими, і все розпочиналось спочатку. А під ним з дня на день кипіло повсякденне буденне життя. Снували туди-сюди перехожі, бігали галасливі діти і різні пси, виховані та не дуже. Вони так і норовили задерти лапку біля його стовпа. Проте вечорами, вечорами біля нього призначали зустрічі закохані. І ця душевна картина відволікала нашого героя від божевільного тріску лампочки та її гостей. Одного вечора, коли по всьому місту запалили світло, лампочка в нашому ліхтарі клацнула і погасла.
Ну ось, подумав він, ще одна. Шкода.
Ліхтар дійсно шкодував їх недолугих тріскотух, чий вік був не такий вже й довгий. Зараз вперше за останній час він занурювався в тишу ночі, чув шепіт засинаючого листя, зачаровувався холодним світлом далеких зірок.
Привіт! Сьогоднішнє вечірнє небо справді чудове. На темному, широчезному небесному полотні мерехтять мільйони зірок. Ба більше, їх вже не злічити. Вам подобається зоряне небо? А знаєте що? Існує й друге небо, тільки на землі. Таке ж глибоке, дивне, неозоре, на цім небеснім плесі у густій млі також живуть світила. Люди зорі. Хтось близько-близько на одній з земних орбіт супутником своїй зорі назветься. Ще хтось яскраво, мов живий метеорит, повз інших зір байдуже пронесеться.
Одні зірки холодні, наче крижані, та все ж помітні зблискують від злості. Якісь мигтять ліниво і мляво в вишині, вважаючи, що скрізь вони лиш гості. Є люди зорі, що в житті горять добром, яке й довкола небо зігріває. Воно спиняє тих, хто мчиться напролом, у прірву тих, в кому його немає. Повірити у себе й провідній зорі світило кожному завіт потреба. Для кого зірка засіяє в ліхтарі, ота, що мрією сягнула неба. Вони потрібні нам, наші зірки. Хто зна, може, й ми їм потрібні. Може, й ми зірки в чиємусь небі.
Відсутність ліхтаря помітили не одразу. Але вже через день міські жителі звернули увагу на це і навіть дуже жваво обговорили цю подію. Проте повертати світло на затишну маленьку вулицю ніхто не спішив. Сказати, що наш ліхтар засумував, було б неправдою. Навпаки, він відчував себе цілковито вільним, продовжував довгими вечорами наспівувати колискову деревам і вдихати залізними грудьми терпкий аромат ночі. Зачаровано дивився на мерехтіння зірок. І ось одного разу. «Добрий вечір!» – пролунав цілковито чарівний звук з легкою ноткою скла в голосі. «Я ваша нова лампочка. Так вже сталося, що тепер я буду у вас жити».
Добрий вечір, відповів розгублено ліхтар. Дуже приємно.
Йому й справді було приємно. Приємно і незвично. Раніше з ним ніхто не вітався, просто включали світло і все.
Ви, будь ласка, не турбуйтесь, продовжувала лампочка. Я не принесу вам клопоту, я маленька, тиха і дуже економна.
Ні, ні, що ви? Ліхтарю дуже подобалась ця перша боязка бесіда. Прошу вас, не соромтесь, почувайте себе як дома. Втім, це і є ваша домівка, сказав він і, як йому здалося, почервонів.
Дякую, відповіла лампочка і тихо додала. Ви дуже люб'язні. З цього дня життя ліхтаря змінилося. Тобто він, як і раніше, засвічувався ввечері і відпочивав удень, але тепер його світло стало більш теплим і ніжним, а головне, кудись зникли всі жучки й метелики, поціновувачі нічних гулянок. Довгими вечорами, особливо взимку, вони вели задушевні розмови з лампочкою про життя, про людей, які проходили повз, і про час, що проносився нечувано швидко.
Ах, як же це сумно, зітхав ліхтар. Багатьох людей, що призначали зустрічі біля мене, вже немає на цьому світі.
Проте тепер тут зустрічаються їх діти.
А мені здається, теперішньому поколінню все рівно, де зустрічатися.
Летіли дні, перебігали місяці. Ліхтар був щасливий. Він не переставав дякувати долі за те, що в той день йому привезли саме цю лампочку. Але все ж таки одна думка лякала його. Він знав, що рано чи пізно наступить той момент, коли погасне і вона. І вперше в житті він боявся цього дня і не хотів, щоб він настав.
Давай, викручуй, почув якось зранку ліхтар.
Він відкрив очі. Навколо старанно клопотали електрики з однаковими обличчями, в однаковому одязі.
Стривайте, закричав ліхтар. Що ви робите? Не чіпайте мою лампочку. Ви не смієте. Я не віддам її. Вона найдорожче, що є в моєму житті. Забирайтеся геть.
Чуєш, як гуде? Запитав один електрик іншого.
Ще пак, відповів той. Проржавів увесь, стільки років пристрою. Нічого не вдієш.
Вони акуратно викрутили лампочку і, обгорнувши її шматою, поклали у велику торбу. А його коли? Запитав один з них, хитнувши головою в сторону ліхтаря.
Завтра, багатозначно відповів інший.
Вони поїхали. Ліхтар залишився на своєму місці. Йому здавалося, що в нього витягнули серце. Він не пам'ятав, як пройшов день, не відчув, коли настав вечір. В цей раз він не чув, як засинали дерева, і не бачив холодного мерехтіння зірок. Він думав про неї. І коли на ранок приїхали електрики, щоб розібрати його, ліхтар не звертав на них ніякої уваги. Подумки він вів бесіду зі своєю лампочкою, і вона казала йому, що все буде добре. Він вірив їй. Він був спокійний. Тепер він твердо знав, життя все рівно продовжується, тому що людям завжди потрібне світло, особливо, якщо воно справжнє.